Мрієш про озвучування, але не знаєш, з чого почати. Тоді ось тобі чотири перших кроки, які ти повинен пройти, перш ніж почати здійснювати свою мрію. І поїхали. Пункт номер один. Ти спочатку маєш вирішити, в якому напрямі ти хочеш працювати. Тобто це дубляж, це Netflix і кінотеатри, це комерційне озвучування, проморолики, оголошення, трейлери. А можливо, тебе цікавить азіатський ринок? Тоді це дорама і аніме, а це геть інша сфера, і вона по-іншому працює. А як щодо фільмів та мультфільмів для різних платформ? Можливо, відеоігри чи аудіокниги? Спершу обери, що тебе цікавить, а далі рухайся до пункту номер два. І пункт номер два – це проаналізувати ринок та зрозуміти перспективи розвитку у тій сфері, яка тебе цікавить. Бо головне зрозуміти, як і куди ти маєш рухатись. Якщо ти не розумієш перспектив, то у тебе будуть незрозумілі очікування. І третій пункт – це саме підібрати для себе правильне навчання. Так, так, ти, мабуть, думаєш, що навчань дуже багато, але по факту. От якщо ти б обрав дубляж, це одні курси. Якщо ти хочеш озвучувати аудіокниги чи, можливо, відеоігри, це інше навчання, тому правильно для себе його підбери. І пункт номер чотири і четвертий пункт – це технічна основа. Так, потрібно зрозуміти, чи ти хочеш озвучувати офлайн, чи, можливо, в домашній студії онлайн. А отже, що потрібно для цього? Якщо офлайн, то це оренда студії, або ти співпрацюєш для дубляжу і там для тебе вже її орендують. Або, можливо, ти хочеш працювати з домашньою студією, тоді потрібно зрозуміти, яку техніку потрібно купити, в яких умовах озвучувати, тобто що зробити, і яка програма тобі потрібна для того, аби усе робити вдома професійно і правильно. Якщо ти хочеш зрозуміти, як же тобі рухатись далі, яке навчання для тебе підходить, і ти не зовсім зорієнтувався, пиши мені внизу в коментарях, і я допоможу тобі з підбором твого напряму та твого навчання. Ось так от.